Насправді у нас була проблема по Дормашині е, всі прошлі роки, но ця проблема була вирішена в прошлому році. Тобто був перестроєний колектор е, водоканала каналізаційний, який раніше перекривав е, колектор дождьовий, дощовий. Так от, після цього дощовий колектор залишився таким, який він був, ну, в своєму первозданному виді. Тобто його пропускна способність збільшилась з семисот міліметрів до тисячі вісімсот міліметрів. І ми вважаємо, що це дозволить в наступному житті вже таких підтоплень не бачить. Тобто вже були зливи сильні, ми наблюдаємо, ми повиставляли людей на всіх низьких точках в момент дощу, ми ретельно слідкуємо за цим, але ми вважаємо, що це вже, ну, більш не, не повториться. Переробили цей колектор, це три місяці кропотливої роботи, це, по суті, та робота, яку потрібно було зробити двадцять років тому, її не зробили двадцять років тому, і вона вилізла тим, що в ітогі канал замулений був, і він не пропускав значну частину води, він просто не, ну, не зміг пропусти, пропускати через себе. Ну, на сьогодні убрали три труби, три бар'єри, переробили е, значну кількість е, цих колекторів на новий тип, і водоканал дуже гарно попрацював. Я думаю, що це більш не повториться.